Привіт, друзі та не друзі, українці в Україні та поза її межами. Не сила терпіти події останніх днів, тому, як звичайний громадянин України, який зараз перебуває на фронті зовнішньому, хотів би відкрити свій блог, щоб спілкуватись про події фронту внутрішнього. Саме зараз і саме на тому фронті, на внутрішньому, політичному, називайте як хочете, громадському, суспільному, відбуваються події, які переважають уже навіть ті події, які відбуваються на війні. Після того, як учора російські кати розстріляли нашого військовополоненого, він, звісно, став героєм. Героєм у серцях українців і небайдужих, які за Україну, так як і він, готові покласти життя та душу. Але таких українців, ну, не дивлячись на те, що у нас уже дев'ятий рік війни і третій рік божевілля зеленого, скажімо так, українців не побільшало. Вірніше, побільшало, але не недостатньо на <laughs> велику кількість. Тому хотілося б поговорити не про те, що робить ця квартальна влада, бо вони роблять своє, це було зрозуміло ще після помаранчевої революції, коли вони приїхали з Москви з кварталом і почали свою роботу. Тоді було все зрозуміло, чітко і ясно. З тих пір нічого не змінилося абсолютно. Змінилося лише те, що в дві тисячі дев'ятнадцятому за них проголосувало сімдесят три на сорок дев'ять. Саме з цими людьми, ну не лише з цими, я і хотів би поговорити і буду говорити в своїх коротеньких відео. Хотів би сказати ми, всі українці, але мені соромно, і я ніколи не буду відносити себе до тих сімдесят три, які тоді зробили свій вибір, в лапках, можна сказати. Так ось, такі події, коли зараз ось цей герой, він став якби мемом і справді став героєм в серцях українців, але перед тим вчинки цієї влади, коли вони нагороджували ескортниць і гівноблогерів, про блогерів взагалі буде окрема тема, я думаю, не одна.
То, скажімо так, з вашого, з вашої волі, з волі ось тих сімдесят три відсотки виборців, які зараз захльобуються в соцмережах своїми зеленими шмарклями і кричать «Зеля наш Бог», просто вже ж доходить до маразму. Що вам ще треба, щоб ви хоч якось прозріли? Прозрівати вже пора, тому що коли ми повернемось з війни, у нас вже, як і у вас, не буде України. І всі ті українці за кордоном теж стануть просто ніким і не зможуть жити нормально, навіть в тих комфортних умовах, в яких вони зараз перебувають. Тому, скажімо так, хотілося б, щоб довго не, не розпливатися думкою, хотілося б, я, вірніше, я хочу звернутися до вас, ось саме ті українці, які голосували за ось цю владу. Саме на вас зараз лягає тягар порятунку України, якщо можна так сказати. Тому що всі ті, хто притомні і які були за Україну, вони вже або воюють, або волонтерять, або загинули, або не мають змоги просто брати участь у подіях внутрішнього фронту. Звісно, для того, щоб людині самій собі зізнатися, що так, я зробив, чи я вчинив жахливу помилку своїм маленьким бюлетенем у дві тисячі дев'ятнадцятому році я накоїв стільки лиха, для цього потрібна дуже велика мужність. Тож хотілося б побажати вам цієї мужності, щоб ви нарешті зізналися собі, що ви натворили, прокинулися від того, що зараз відбувається. Адже ви, я так бачу, дивитесь лише марафон, там ще якісь в інтернеті, якщо й дивитесь, то лише вибіркові новини, там де бубочка, золоце, всякі красуні і таке інше. А якось подивитися те, що відбувається в реальному житті, у внутрішньому житті України, цього ви дивитись не хочете, тому що це буде розрив шаблону, реальне життя і те, що, що вам клеять про бубочку і квартал.
Тож, скажімо так, вам треба швидше прозрівати, щоб не втратити Україну, тому що вже зараз іде війна, війна на внутрішньому фронті. Вона не майданівська. Ми там повернемося з фронту, і ми ж знову підемо на Майдан, ті, хто залишиться, за вас. А ви і зараз сидите і, повторюся, захльобуєтеся зеленими шмарклями і прославляєте свого бубочку, і не дивитесь на події, які відбуваються у нас за спиною, у вас в Україні, у нашій Україні. Тож, вибачте за зайві емоції, але події будемо розбирати пізніше. Просто зараз хотілося б, скажімо так, щоб у вас у мізках заронилася хоч, хоч якась крапелька сумнівів, чи був ваш вибір у дев'яносто, у дев'ятнадцятому році правильним. Тому що поки людина не почне сумніватися, ніколи вона не дійде до власної думки і не зробить правильний вибір. Ну, поки що все, далі буде.